Друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях, всі кольори приймають участь. Так, поки тримаюсь топ один, добре. Угу. Оборонка. Ну, оборона впевнено, а тримається чудово. Ну що ж, поїхали, будемо атакувати. Ого. Дві Бернадет, дві Ламбуар і ще й Хрейдмар. Ну, це виглядає дуже потужно. Так. Занадто, я б сказав. Ну і що з ними робити? Ось це питання. Так, можливо, тоді ще взяти блок, наприклад, Купідона. І тоді питання, чи потрібен мені тут Оні. Можливо, і потрібен. Ой, ну добре, <laughs> давайте спробуємо. Ну це дуже, дуже-дуже потужно. Це ж молі, це ж будуть мені таймінги збивати. Так, поки на синіх немає, є комбо, але бабулька може зарядитись. Але варіантів небагато. Ні, не зарядилась. Так, ну це якийсь невеличкий шанс є. Давайте так. Бо молі вже понакидували на Оніка. Давайте ось тут комбо зберемо. Треба зелених. Червоні не зарядяться. Давайте ось так. Так, бабулька може вийти. Прокинемо сюди.
Локі, Локі потрібен. Так, давайте так обережно. Треба, напевно, блокувати. Так. Тут прокидати і робити трічку синіх. Трішки забагато комбо, але, в принципі, підходить. Давайте сюди блочимо. І ось так сині прокинемо. Давайте так зелені. Тепер копіюємо цю бабульку. Так, мінус одна бабуля, це добре. Давайте навіть підлікуємось і прокинемось так зелененькі. Треба забрати цей фланг. Так, там вийшло ламбуар. Як би нам Купідона зарядити? Так, давайте ось так обережно прокинемо. Тут хто у нас? Ага, тут Хрейдмар. Так, Купідончик зарядиться. Активуємо Уніка на всякий випадок. Угу. Тепер блокуємо, прокидаємо зелені. І тепер можна в них трішки скинути, нехай мене підлікують. Хоча можна вже пробити Старласом. Нехай краще ману скидають і отримують шкоду. Угу. Так. Зарядимо синіх. Будемо бити. Все, вийшло. Добре. Ну, дуже важко. Оборона сильна була. Так, ой, Бернадет, Людвіг.
Ще й Астрід. Ну, тут без діспелу йти, ну, невдала буде ідея, тому, напевно, краще взяти Регінку. Ну і спробувати так, поїхали. Все одно проти бабулі, крім Локі, немає ким захиститись. Ну і все, бабулька буде ходити. Трійка зелених, там комбо величезне летить. Синіх немає. Ну, червоними ми нічого не зробимо. Ну, можна трієчку червону прокинути, може сині якісь доїдуть або зелені. Ні. Добре, давайте ось таке комбо тоді. Так, тихенько. Так, ось це трішки змінює ситуацію. Давайте заблокуємо. Прокинемо ось так сині. Тихо, тільки кварі поки не заряджай. Будемо бити, не буду чекати. Так, мінус. Перезарядимо регін. Доб'ємо цю. Не добилась вона. Так, кварі. Так, добре, давайте в нього прокинемо. Так, та від'їхала, чистимось. Зараз буде накидати ману. Так. Б'ємо. Прокинемо. За велике комбо. Так, якась на нас травління якесь. Тихо, тихо. Добре, копіюємо цьому кварі. <clears throat> Знімаємо з себе все. Активуємо Оніка на всякий випадок. Б'ємо Старласом.
Угу. Не хоче блочитись, але ми будемо продовжувати. Так, так. <clears throat> Все, тут впорались. Ну тут швидко вийшло. Ну, добре, що зелені вчасно під'їхали. Так, поїхали далі. Знову бабулька, ще й лікуй. Ой. Ну так і їдемо, варіантів я не бачу інших. Ну тут вже важче буде. Трійка синіх і все. Але прийдеться її, напевно, збирати, бо більше нічого не бачу. Може й черво... Ох, оце місклік. Тихенько. Десь треба обережний хід зробити, щоб бабулю не зачепити. Оце червоні прокинути в лікує. Якщо синій доїде, то все. Якщо ні, то будуть шанси. Синій ні, ні. Тихо, тихо, тихо. Так, добре, давайте бабульку копіюємо. І нам терміново треба зелені. Відображення спрацювало. Ізарнія, Ізарнія. Добре, давайте вдаримо ось так. Нехай вони вже травляться потихеньку. Як зібрати зелених? І не бачу. Треба, напевно, комбо робити. Не дуже хотілося, але прийдеться. Давайте ось так з червоними. Тихо. Так, вмикаємо Оніка, бо Ізарнія поховає всіх, якщо вдарить. Давайте ось так тоді сині з зеленими.
Тихо. Лікуємось. Б'ємо сюди. Тут забираємо червоні. Б'ємо, прокидаємо зелені. Ох, витягли цей бій. Так, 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 все тут добили. Ой, ну дуже важко. Пощастило. Так, наступний бій. Знов бабулька. Ви знущаєтесь, сьогодні одні бабулі. Ще й Фергус. Ще й Фергус. Так, Фергус може не заблочитись. Так, ці всі блочаться. Ну, тоді повернемо Купідона, напевно. Де він є? Ну що ж, поїхали. Одні Бернадет сьогодні. Ну все, тут вже Поляна вирішила, що досить. Трійка червоних і все. Ще й комбо там летить. Синіх, начебто сині є, розкидані. Не зібрати. Ну, трійку можна. Добре, давайте трієчку червону зберемо. Є дві сині трійки. Є червона трієчка, але Купідон заблочиться. Єдине, що може врятувати, якщо Локі чинитиме супротив або Онік. Тоді якісь примарні шанси є. Зелених зібрати ніяк не вийде за один хід, щоб бабульку не чіпати. Ну, прокидати трійку в Хредмер, ну теж таке, але прийдеться. І треба це зараз робити. Наскільки ж пізно ці зелені приїхали?
Ну, добре, давайте подивимось. Ну, тут варіантів просто не було вже. Так, ну все, тут можна виходити. Краще б Локі чинив супротив, тому що, ну, Хрейдмар просто поховає мені Оніка. А п'ять ходів я не протримаюсь. Далі теж немає зарядки. Ну, добре, давайте спробуємо ось так. Можливо, зелених виведемо або червоних. Ну, так, так. Онік від'їде. Ну, навіть якщо ми вийдемо з картини, то відразу ми не зарядимось. Давайте спробуємо Фергуса піймати тоді. Ага. Ось тепер є якийсь шанс. Ну, був. Добре, давайте так. Ні, не виходить. Не виходить, все. Тут мож... Дякую, Локі, що ти вийшов. І ще й комбо полетіло. Ну, може, ти супротив вчиниш. Так. Але там той же заряджений. І нам не вистачить на заряд. Ні, ну тут без шансів. Тут без шансів поляни не було. Добре. Угу. Всі скляні. Ну, тут можна спробувати Людвига взяти. Так, де він там є? Так, Людвиг. Не знаю, чи є сенс брати Старласа. Давайте Брамбла, напевно, біля Людвига поставимо.
Щоб було постійне лікування. Візьмемо Регінку. Можна взяти навіть Аурікарка. Ой, Гуріка. І, можливо, Флеймхайда. Все ж таки мегаміньйон, може якесь травління пройде. Ну, давайте спробуємо. Поїхали. Звісно, що тут Доміція, вона діспелить, але подивимось. Так, ну давайте тихо-тихо знову чуть. Ось такий хід прокинемо. І ось так зарядимо Людвига відразу. Активуємо його. І ось так прокинемо. Ух ти, як боляче. Давайте обережно прокинемо жовті. Активуємо Гуріка тихенько. Тепер Брамбла. Ну і будемо тоді бити. Ось так. Ось так. Угу. Б'ємо сюди. Тепер спробуємо Елканіна забрати. Прокинемо ось так. Є Брамбл, поки тримаємо. Почекаємо, подивимось, куди Медея вдарить. Удар, вдарила в Людвига. Так, чистимось. Гурік. Спробуємо Доміцію добити. Ну тут тільки Вівіка зараз буде. Ну, дивіться, на скляних кровотеча накладається дуже чудово. Так, добрати Медею і все буде добре. Так, так. Давайте активуємо Людвига. Так, почистимось. Тепер так. І ось так. Угу. Трішки не туди вдарив мегаміньйон, чистимось.
Ну, добити вже Медею, да, з Вівікою залишимось. Так, бафнемо атаку. Спробуємо зняти відображення. І пробиваємо, чистимось. Знову зарядимо червоних і доб'ємо вже. Так, так. Ну, тут простіше. Тут було простіше, немає тих бабуляк. Ну, топ один зайшли, але ці поразки нульові. Ну, там без шансів просто було. Добре, дивимось рейтинг, двісті восьме місце, чудовий результат. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому.